Не гори. Чуєш? Не гори. У мені ти вогнем пекельним. Не вивішуйте прапори на поталу усім злиденним. Не юши. Чуєш? Не юши кров'ю із мого серця. І рубцями ти не пиши, бо із серця вже їх не стерти. Не души. Чуєш? Не души, бо повітря мені не вистачить. Мої спогади не воруши, бо життя воно і не вибачить. Не коли, чуєш, не коли ти голками своїми гострими. Ми ж та нація, як соколи, всюди вільні, як на своєму острові. Не царюй, чуєш? Не царюй, у душі і без того здавлені. Йди з лихими собі потанцюй, а не з тим, хто війною ранений. Не рости, чуєш, не рости у великій своїй прогресії. Мені вистачить пустоти від всієї цієї агресії. Не вбивай, чуєш? Не вбивай, ти повільно і так із муками. Свого терну не сповивай із страшними чорними круками. Не терпи, чуєш, не терпи, а виходь ти з очей соленими. Після тебе одні струпи, і стою я чомусь шаленою. Відпусти, слухай, відпусти. Ми ж не можемо йти цією дорогою. Там поламані мости, усіяні тривогою.